І любий український захисник, сьогодні свято Збройних сил країни. Ми знаємо, від свята ти відвик, бо за свободу знов воюєш нині.
Моя країна дякує тобі, що ти відважний, сильний та хоробрий. З тобою не страшні нам вороги, з тобою нас чекає світлий обрій.
За те, що не здаєтесь, не відступаєте, за те, що ворога назад ви відганяєте, за те, що честь козацька не загине, спасибі вам, герої України.
За визволені міста та містечка, за ваші відважні, сміливі сердечка, за піднятий прапор, за острів Зміїний, спасибі вам, захисники України.
Сирени про тривоги сповіщають, відважні ЗСУ нас захищають. Ви бережете нас від градів і мін, дякую вам, захисники України.
За те, що можемо далі навчатись і своїми друзями далі зустрічатись. Тримайте й небо, й рідні стіни. Спасибі вам, захисники України.
За працю, за можливість спати, за надію перемоги дочекатись, за віру, за правду, за мову солов'їну. Спасибі вам, захисники України.
За тепле сонечко, за вихідні дні, за віру у прийдешні світлі дні. Зупиньте нарешті ви руїну, спасибі вам, захисники України.
Спасибі вам, наші ЗСУ, що маємо можливість вшанувати героїв, які загинули в бою, і свої молитви їм подарувати.
Євросоюз Україну чекає, Європа кулаки за нас тримає. Ви надихаєте на позитивні зміни. Спасибі вам, захисники України.
Люблю тебе, татусю, мій найкращий, рідний мій герою. Ти пішов за нас воювати, не побоявся взяти в руки зброю. Чекаю, коли побачимося знову, коли повернешся додому. Ти захисник наш на віки, і для тебе ці рядки. Повертайся живий і здоровий. Тебе чекають з любов'ю в Козлові.
Хай ангел-охоронець буде з вами, а ми в молитві підемо до храму. Молитися будемо кожної днини за вас, захисники України.
Ви надія наша, світле майбутнє, ваші подвиги вже незабутні. Нас чекають усіх переміни, дякуючи вам, захисники України.
Нехай Богородиця, Марія Свята береже кожного українського захисника. Хай будуть точними ваші приціли, з вами поруч Бог, захисники України.
Можемо всіх слів підібрати, щоб вдячність свою розказати. Ви прийдете до нас на гостину в рідну школу, захисники України.
Вас чекає громада, чекає родина, когось мати старенька, когось дружина. Повертайтесь додому, повертайтесь живими, наймужніші доньки й сини України.
Ви збережете нашу незалежність, бо віра в ЗСУ сильніша за безмежність. Низький уклін від кожної дитини. Клоняємось вам, захисники України.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з тому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати, силу духу темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Знаю, важко зараз і пече, і за побратимом сльоза тече, і руїни смерть перед очима, та з тобою білі крила за плечима. Намалюю квіти і поля, де радієм перемозі ти і я. Буде мирне небо, зацвіте калина, І розквітне наша рідна Україна, знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже.